Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення. Малята, я пропоную вам послухати віршик, щоб дізнатися, що ми з вами сьогодні будемо ліпити. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Тож, малята, я пропоную вам сьогодні створити ось такий чарівний букет з повітряних кульок. А для роботи нам сьогодні знадобиться різнокольоровий пластилін, аркуш білого паперу та фломастер. Тож починаємо працювати. Ось такий гарний букет із кольорових кульок в мене вийшов. Тож чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення!